Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо відповідати на ваші запитання, їх дійсно дуже-дуже багато. Я вирішила не розбивати на окремі відео, а все в одному. І, на жаль, на такі відео, я не знаю чому, дуже мало переглядів. Тому перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайка та будь-який коментар. Для того, щоб я розуміла, що вам це цікаво, і я продовжувала свою роботу. Тому поїхали! І так, перше запитання. Чому Дональд Трамп відмовився продавати З Р К Patriot Україні? Ну, звичайно ж, першою картою випадає в нас карта диявола. Карта диявола – це дуже така маніпулятивна карта. Якщо б ми дивилися на відносини, наприклад, то це сто відсотків саме аб'юзивні відносини. Так і тут карта диявола – це бажання Трампа, щоб ми залежали від нього, тому що це карта несвободи, рабства, одержимості, гордині. І це стосується саме ось ресурсу королева Пентаклів. Напевне, це саме натяк на ось ці рідкісно-земельні метали. Тому що, бачите, ми не хочемо погоджуватися на ці умови, які він пропонує, і його це дуже-дуже сильно бісить, тому що диявол – це коли людина прям така рве і мече. І плюс ось цей нижній ряд карт, дивіться, якщо ми читаємо королеву жезлів у якості Росії, то тут, бачите, він думає, що саме ми затягуємо ось цей а-ля мир, але тут біля Росії карта Сонця, а карта Сонця говорить завжди про перемогу. Тут весь акцент іде на те, щоб все-таки, в кавичках, не образити Росію і задовільнити всі її потреби, що це ми затягуємо ось цей час. Тобто тут йде акцент саме на підписання угоди про рідкісно земельні метали і плюс задоволення певних якихось вимог Росії. Тому що все-таки диявол, як я вже сказала, він маніпулює, він хоче для себе просто максимальні вигоди з обох сторін. Воєнний стан та мобілізацію продовжено на дев'яносто днів до шостого серпня двадцять п'ятого року. Чому Рада так завчасно проголосувала і взагалі вирішила і надалі продовжувати воєнний стан? Я думаю, що ці відповіді будуть не для кого не секретом. Ось, дивіться, в нас тут страшний суд, туз пентаклів і десятка мечів, і ще двійка кубків.
Страшний суд – це карта саме завершення війни. Туз пентаклів і десятка мечів, що втратять великі гроші, що ось цьому прибутку, ось цьому потіку, ось цій корупції прийде кінець. По-друге, тут в нас карта закоханих. Закохані завжди в мене відповідають саме про вибори в нашій країні. Вони відтягують цей час, вони їх не хочуть. Бачите, як приховують, щоб ми не бачили, навіть не думали у цю сторону. По-третє, хтось вже навострив лижі, щоб поїхати втіхаря з країни, тому що тут шістка мечів безпосередньо карта переміщення з одного берегу на інший, і сімка кубків, щоб ніхто не помітив, щоб якось так тихесенько, ви зрозуміли, так? Для когось це дуже фінансово вигідно, тому що ось ці карти говорять те ж саме, що і на дні колоди. Тобто розбиваються усі надії щодо ось цього прибутку. Король Пентаклів – це великий капітал, великі інвестування, які вкладаються в нашу країну і які дуже успішно розкрадаються. І тут карти мені не відповідають, що тому що якісь активні воєнні дії, тут інші б карти випали. А, або, наприклад, що питання саме в окупованих територіях, тут теж таких карт не випало. Ну ось так от. Слідуюче запитання. п'ятнадцятого квітня пізно ввечері кортеж Путіна терміново помчався у Кремль. А що то там таке сталося? Тут в мене, як завжди, є декілька версій. По-перше, багато пентакливих карт нападало. Це означає, що ця поїздка могла бути пов'язана саме з економікою, з фінансами, з якимись, можливо, документами. І ці документи, договори дуже-дуже якісь важливі. З іншої сторони, тут ось ця десятка мечів. Хтось міг відкинути копитця. І це хтось дуже наближений до ось цього карликового Путіна. Далі в нас тут місяць, король жезлів, король мечів і шістка жезлів. Можливо, тут був якийсь ще і телефонний дзвінок від Дональда Трампа, тому що король жезлів завжди в мене його і показує. І бачите, це якийсь засекречений дзвінок, якась там таємна лінія в них, і була передача певної якоїсь ось воєнної інформації. Це стосується щодо завершення війни. Але знову ж таки, подивіться, тут шістка жезлів. Завжди, коли я дивлюся ось такі питання, в мене чомусь вилазить, що Росія має вийти переможцем з цієї війни. Ну, постійно такі карти випадають. Якась маячня, якщо чесно. Тобто тут можливо скупчення ось таких питань. Телефонний дзвінок, смерть якогось соратника і фінансово-економічні питання. Чи вірить влада США у те, що Росія хоче завершити цю війну?
По-перше, влада США думає, що саме Зеленський – це є перешкода до завершення війни, тому що, бачите, тут в нас король кубків і як перекриває шлях, щоб вийти з оцієї розрухи, з цієї війни. І що саме через Зеленського і обстрілюють Україну, і що війна продовжується, і що він не хоче ось підкоритися по карті сила. Хоча пропозиції до нього дійсно були, бачите, і навіть когось, можливо, підсилали, якісь, можливо, телефонні дзвінки тут були, але все одно все це спілкування призводить до трійки мечів. Все це не було продуктивним, і ця інформація дуже якась така колюча, дуже така якась агресивна, те, що взагалі для України невигідно. Тут, дивіться, перша ж карта випадає диявола. Диявол – це ось такі таємні зв'язки між США і Росією. Тобто, можливо, вони і десь розуміють, що по п'ятірці пентаклів, що Росія не хоче взагалі завершувати цю війну, але вони не хочуть цього бачити. Вони закривають на це очі через ось ці зв'язки і через взаємну вигоду, яку вони хочуть отримати від Росії у майбутньому. І тут ось ці карти дуже сильні, кармічні і потужні карти, і вже не в перший раз карти мені дають саме таку інформацію, що Дональд Трамп вважає себе месією, що тільки він може закінчити цю війну, що він прям, я не знаю, посланець небес, який все це завершить і поставить жирну крапку. Тобто, що саме він кармічна ось ця людина, яка зможе перехитрити долю. Росія керує дронами прямо з хмарочосу Москва-Сіті. Чи будуть ще удари по Москва-Сіті? Якщо вони і будуть, то буде це все якось втіхаря, тому що єдина карта, яка відповідає саме за обстріли, це диявол. Але тут, подивіться, в нас і король жезлів, який в мене показує Трампа, і під ним король кубків, який в мене показує Зеленського. Дуже сильний тиск на нашого президента Зеленського, щоб він не обстрілював Москву і не обстрілював взагалі в цілому Росію. Бачите, тут ось ці плани Зеленського перекриваються через ось цей тероризм щодо ресурсів, щодо допомоги. Нічогісінько Трамп Україні ще не дав з моменту своєї інавгурації і приходу до влади, але постійно нас цим тероризує. Ось такі його, в принципі, методи і є. Тут ще я вам скажу по пажу пентаклів, якось маловато в нас ресурсів, щоб туди ось так нормально вгатити. Паж досить таки мілка карта. І паж, до речі, ще може показувати і документ договір. Можливо, знову ж таки, тут карти натякають саме на документ про ось ці рідкісноземельні метали. Тобто тут тероризм просто по повній програмі. Ось такий аб'юз, ось такий дуже-дуже сильний тиск. Ну, не знаю, якщо ми зможемо обійти всі ці перешкоди, то по дияволу дійсно шанс такий є. Тому що диявол в мене завжди показує такі масштабні активні обстріли. Тому тут за нами діло, як то кажуть.
США відкинули заяву Джі сім, яка засуджує російський удар по Сумах, оскільки хочуть продовжити переговори з Москвою. Давайте запитаємо, яка справжня причина, чому вони відкинули цю заяву. Можливо, тут не тільки у перемовинах діло. Що нам покажуть карти з цього приводу? Про перемовини дійсно тут мова йде, тому що на дні колоди в нас лицар жезлів, який безпосередньо показує саме дорогу. Хтось до когось ще у найближчий час буде їздити. І для США це дуже важливо. Але це, бачите, як договір з дияволом. І для США, тут США випадає ієрофантом, дуже важливе ось це співробітництво з Росією саме на якісь далекоглядні майбутні перспективи, тому що вони хочуть отримати якісь свої вигоди. І як же ж їх бісить наш президент Зеленський? Вони просто його бачити не можуть. Постійно у розкладах мені це показують. Тут, бачите, максимальне блокування президента Зеленського, взагалі усунення його, відсунення. І знову тут королева Пентаклів. Ця карта може стосуватися ось цих рідкісноземельних металів, тобто отримати від України все, що тільки можна саме з позиції фінансової вигоди, тобто вижити її до останньої краплі. І саме Зеленський перешкоджає у цьому. Ось так мені показують карти. І тут ще й маніпуляції і тиск на президента Зеленського саме щодо переговорів, щоб він пішов на певні якісь компроміси з ось цим дияволом. Ось так. Моя підписниця Людмила написала, що вона чула голос у вісні. Він звучав і на російській, і на українській мовах. Ось що говорив цей голос. дев'ятого листопада враг буде повержен. Що це може означати взагалі? Знову хочу нагадати, що карти Таро – це не календар, вони не показують якісь сроки, а особливо якісь точні дати. Ну, тут карти доволі таки сильні. Подивіться, тут у нас трійка кубків, у нас карта закоханих і карта сонця. Трійка кубків і сонце взагалі дуже такі райдужні, позитивні карти. Це свято, це мир, це святкування ось цієї перемоги. Карта сонця, досягнення певних якихось результатів, позитивних, до речі. Карта закоханих. З однієї сторони, ця карта може показувати саме вибори в Україні, а з іншої сторони, вже не в перший раз карти мені показують саме таку інформацію. Перед Україною стоїть дуже-дуже важливий вибір. І в залежності від того, який шлях обере Україна, від цього залежить її майбутнє. Тому дійсно з цією датою пов'язане щось важливе. Але знову ж таки, вже не в перший раз карти мені саме таку інформацію доносять, що Росія хоче заграбастити чотири наших області, щоб ми їм віддали. Саме ось ці наші окуповані території є найбільшою перепоною в тому, щоб завершити цю війну раз і назавжди. Росія хоче, щоб ми передали без бою ось ці чотири області. Але, звичайно ж, Україна на таке взагалі не піде.
Далі питання ось таке від підписника. Чи може у майбутньому утворитися ЗНУР, ЗНУР, Західна Народна Українська Республіка? Я вам скажу так, що взагалі це питання не найближчого часу, не найближчих років. Але комусь це було б дуже сильно вигідно. Тут в нас королева кубків, можливо, це якась країна з жіночою назвою. Тут, в принципі, по вісімці пентаклів і по двійці жезлів хтось дійсно хоче втілити ось цей план у життя. Але десятка в нас пентаклів, і це комусь дуже сильно фінансово, звичайно ж, вигідно. Але десятка пентаклів говорить мені про одну велику родину, про цілісність ось таких маленьких шматочків нашої країни. Тобто це як одне велике ціле. Тому поки що я цього не бачу, бачу, що комусь це може бути дійсно у майбутньому вигідно. Хтось буде, можливо, навіть якісь певні кроки до цього робити. Але я не бачу цього. Чи передасть новий канцлер Німеччини Україні ракети «Таурус» найближчим часом? Ну, я не знаю, я не бачу цього, тому що відразу ж сімка кубків говорить мені про ілюзії, про обман, що нам би так хотілося. Нехай цей прогноз не справдиться і нехай нам передадуть ось ці ракети, але ми ж питали саме про найближчий час. Найближчим часом я бачу якісь активні перемовини між двома сторонами щодо передачі цих ракет. Можливо, тут нам хтось буде допомагати у цьому запитанні, тому що виходить королева кубків, карта допомоги від якоїсь країни з жіночою назвою. Тобто вона буде приймати активну участь у тому, що все-таки Німеччина передала нам ці ракети. Але тут десятка в нас мечів на дні колоди, яка теж негативно відповідає на це запитання. Це карта взагалі, коли всі плани руйнуються. На жаль, так. І карти мені відповідають, що Німеччина дуже сильно боїться передавати нам ці ракети. І тут відлюдник, і карта дурня. Відлюдник – це коли країна займається своїми власними справами, а нам і самим мало. А карта дурня, ну, такі, на дурачка зійти. Ось якось так. І наостанок хочу подивитися, ви мене дуже сильно просили про Маріуполь і Бердянськ, деокупацію, повернення додому. Я не дуже люблю дивитися ці теми, тому що, ну, не хочу ні себе, ні вас розчаровувати, і взагалі дуже важко переглядати такі теми. Тут дуже багато людей задіяно, події змінюються, ну прям вкрай важко прогнозувати саме деокупацію. Але ви просили, давайте подивимося. Бердянськ, Запорізька область, деокупація. Що нам карти можуть відповісти, Бердянськ?
Ви знаєте, розклади змінюються. Ось іноді буває, що більш позитивно карти відповідають, а іноді взагалі дуже негативно. І ви розумієте, тому що дуже багато людей тут задіяно, як я вже говорила. Дивіться, поки що в нас не вистачає ресурсів, щоб його деокупувати. П'ятірка в нас пентаклів про це ж мені каже. Тут в нас четвірка кубків, тобто це карта розділення, і поки що це карта розчарування, шлях закритий. Але ось ці карти мені дають надію, що у майбутньому все-таки Бердянськ додому повернеться і буде там стабільність. Тому на найближчий час я не бачу деокупації, але чомусь тут на дні колоди в нас десятка мечів падає, карта шута. Ну, дуже небезпечні карти, особливо для дітей. Будь ласка, будьте дуже обережними. Не знаю, чому так карти показують, тому що тут смерть, дитяча карта, відхід в інший світ. І це такий план. Не знаю, чому тут так карти показують, але, будь ласка, будьте дуже обережними. І ще ви питали мене про Маріуполь, повернення Маріуполя у рідне українське лоно. Покажіть мені, будь ласка, чи повернеться Маріуполь, деокупація Маріуполя. Ну, поки що я не бачу, не знаю, що вам сказати, тому що, подивіться, тут мені показують, що ось територія біля води на півдні знаходиться поки що в окупації. Тут у найближчий час карти мені показують, що може бути якийсь обстріл, прилетить або щось вибухне там, де ось вони кучкуються, ось ці російські воєнні, якийсь їхній там табір, я не знаю, як це правильно назвати, ви зрозуміли, так? Там, де вони ось перебувають. Але остання карта поки що тут випадає в нас трійка мечів. Трійка мечів – карта розчарування, карта поки що нереалізованих планів. Ну, не знаю, що вам сказати. Поки що повернення я, на жаль, не бачу. Але давайте не будемо опускати руки і будемо вірити, що усі наші землі обов'язково у майбутньому повернуться до України. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та мого каналу. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!